Починаю дуже сильно біситися, коли у мене, наприклад, скасовується робота, тому що я наче запланувала, що у мене сьогодні буде цей урок або навіть уроки, а вони не відбулися, і я сиджу в непонятках, типу, а що мені робити з цим днем? Звісно, у мене завжди в телефоні є список справ, які там мені треба буде зробити сьогодні або в якийсь інший день, але я, типу, не хочу це зараз робити. І особливо, знаєш, якщо це велика справа, бувають такі штуки, які називають жаби. Тобто спочатку треба з'їсти жабу, зробити оцю якусь важливу, важку роботу. І я собі починаю задумуватись, блін, ну у мене ж тільки година до наступного уроку, ну я точно цю жабу не встигну з'їсти. А якщо я її там не зможу зробити всю, вже й зникає бажання навіть починати пробувати, хоча б частково. Я розумію, що я зараз виправдовуюся. Да? Що треба просто сказати собі, ну, блядь, сядь і зроби хоча б якусь частину, що ти вийо. Це прям такий опір іде, ти тут, да, бля, не буду це робити, не заплановано вообще.